І так, набрав я вже води. Тільки що мене тут трохи турбує, що дуги щось всередину вигнуті. Що не так, я не розумію. Може, хто в курсі справ, то підкаже. Так. Ну, ось так воно все виглядає. Набрав я по цю кромку, де склейка. І ще хотів показати, що розміри тут як на єбахтунг. Написано, що глибина 55 сантиметрів, а тут тільки 51. І так само розміри. Ой, блін, телефона головне не втопити. Ну тут 1,60 м є. Ну, коротше, глибина не 55 сантиметрів, бо тут. Ну, хоча якщо от по цього налити, то буде 55, що аж буде через верх витікати. Там в мене один вугол щось вище. Ну, коротше, я хочу спробувати залізти, скупатися. Ну, ось так я набрав басейн. Більш-менш рівно вийшло. Ось там рівно по кромці. З цієї сторони сантиметр не достає, там 3, той вугол вище. Ну і там вище, бо впираються ножки в полікарбонат. Треба їх підкопати, щоб воно трохи нижче стало. Це буде, в принципі, нормально. Ну, ось такий басейн, не знаю. Ще не пробував, як воно. Треба ще буде потім докупити насоса, фільтра і хімію. В принципі, накривачку зверху, бо вийшов рано повний. Повний всяких цих комах. Повний він комах був. То я такою сіткою старою від цього, як воно, не знаю, де воно. Що сіяти муку, такою херньою їх повилавлював, повикидав, отак обстукував, ось вони ці комахи. Так обстукував. Так, ну не знаю, наче ніде не тече. Принаймні я зараз не бачу. Ну ось таке, коротше. Ладно, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі. Ось такий набраний басейн.